Знаєш, якщо зранку та в обід ти ще якось можеш контролювати своє харчування ввечері, після роботи, після справ, після якогось тяжкого емоційного дня тебе просто накриває нереальний дикий жор, з яким ти не можеш боротися, то це відео попалося тобі не просто так. Мене звати Оля, я психологиня із 7-річним досвідом роботи, і за весь цей час я допомогла уже тисячам дівчат подолати саме емоційний вечірній голод. Знай, будь ласка, це проблема емоційна і психологічна, тому що головою ти все прекрасно знаєш і розумієш, просто не можеш ще поки з собою справитись. Я можу навчити тебе це робити і поділюся найкращими практиками, методами. Ми навчимо твоє тіло їсти стільки, скільки потрібно йому фізіологічно. Ми навчимося протистояти стресу і протистояти різним емоційним тригерам. Будь ласка, не пропусти цей шанс. Зараз ціна інтенсиву як якісь там дві шоколадки, які ти можеш ввечері собі з'їсти, щоб вони відклалися де-небудь у тебе на животі, а можеш зробити щось собі на користь. Обирай зараз.